Сиділа блощиця у темній щілині і снувала філософічні мрії. Життя! Що таке життя? Спільно дурнів ламає собі голови над цим питанням, спільно книжок понаписували про нього. Тьфу, се для тебе, Молю. Вона звернулася до старого Моля, що тут же обік неї сидів у тоненькій круглій дірці, прогризаній червотокою. І кілько різних абсурдних відповідей понавидумували. Можна би сказитися, хтівши хоч би лише запам'ятати їх. Слухаєш, Молю? Слухай і просвіщайся, бо хоч ти весь свій вік риєшся в книгах, а проте ти дурний, як чіп, у життєвих справах. А я щоночі ссу з самого джерела життя, то вже в тих справах компетентна, не бійся. Слухаєш, Молю? Слухаю, слухаю, не позакладало, відізвався Міль, покрутивши головою в своїй шпарці. А сам собі пробуркотав стиха. Вже знов на неї найшов філософічний одур, мусила сеї ночі добре нассатися, весь день товктиме свою премудрість, не дасть і ока зажмурити. І, не визираючи з дірки та чуючи, що блощиця немов надслухує, промовив: «Ну, говори, говори, ти щось бурчиш, незадоволений? Дурень ти, не знаєш ціни моїй філософії». «Та хто тобі се сказав?» – звинявся Міль. «Я тільки поправлявся троха в своїй хаті, щоб ліпше було слухати тебе». «Бреше, бреше», – мовила блощиця напівсердито, напівдобродушно. «Ти думаєш, що я не розумію тебе? О, голубчику, наскрізь розумію. Кожний твій шепіт, кожний рух, кожний кивок твого вуса. Мене не здуриш, я не даром щоночі ссу з джерела життя». «Та годі вже, говори, що мала говорити», – озвався Міль. «Ну, то тож, що мала говорити. А почала я від того, що різні дурні з твоєї парая».